Вітаю, друзі! 8 січня, я Катерина Терещенко. Це новини на Клочок Тайм. Тисніть дзвіночок, аби не пропустити найголовніше. І далі про таке. Документи про гарантії безпеки для України фактично готові до фіналізації на найвищому рівні з Трампом, заявив Зеленський. У Росії палає тил. Партизани завдали потужного удару по армії РФ всього за 65 кілометрів від кордону. Майже мільйон абонентів на Дніпропетровщині без тепла і води, а українці попередили про масштабні відключення світла 8 січня. Українські військові збудували масштабні укріплення, але ворог усе одно продовжує просуватися вперед під вогнем. Тим часом США стають імперією і готуються до великої війни. Про усе це далі докладніше. Тож починаємо з гарячої новини. Документ про гарантії безпеки для України фактично готовий до фіналізації на найвищому рівні з Трампом, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, під час зустрічей у Франції були обговорені й складні питання з базової рамки для закінчення війни, і українська сторона представила можливі варіанти фіналізації цього документа. Розуміємо, що американська сторона буде спілкуватися з Росією і очікуємо фідбек, чи готовий агресор реально закінчувати війну, додав Зеленський. Мінус логістика, мінус підвози, мінус 15 одиниць техніки. У Росії палає тил. Партизани завдали потужного удару по армії РФ всього за 65 кілометрів від кордону. Ціллю стала військова техніка, яка мала забезпечувати перекидання живої сили та боєприпасів одного з російських полків. Відео вже є, і воно говорить голосніше за зведення. Працювала підпілля «Спротив» та «Свобода Росії», частина диверсійних дій Легіону «Свобода Росії» безпосередньо на території РФ. І це не одинична акція, це масштабний удар по військовій логістиці. У Білгородській області спалено 15 одиниць військової техніки, серед яких КАМАЗи, Урали, ЗІЛи. Саме ці машини – кровоносна система армії РФ. Без них не їдуть ні солдати, ні снаряди. Ураження максимальне, відновлення неможливе. Це важливо, бо без логістики армія не воює, бо тил, який горить, це фронт, що слабшає. А значить, війна для Кремля дедалі частіше приходить у власний дім. Тим часом близько 800 тисяч абонентів на Дніпропетровщині без тепла і води. Частину централізованих систем уже частково відновили в окремих населених пунктах. Бригади працюють у посиленому режимі. Лівий берег Дніпра наразі з водою, але зі зниженим тиском. Об'єкти соціальної та критичної інфраструктури перебувають на резервному живленні. В області всі поїзди продовжують рух з теплотягою. Вокзали заживлені від генераторів. Працюють пункти незламності. Напередодні через російські обстріли Дніпропетровська область залишилася повністю без світла, повідомляло Міненерго. Всі ТЕЦ Дніпропетровської області були зупинені. Ні світла, ні води, ні опалення, ні інтернету, ні зв'язку у людей не було. Навіть у лікарнях електрики. Напередодні через масовану атаку російських дронів та обстрілів енергетичної інфраструктури значна частина області була знеструмлена. І така ж ситуація спостерігалася у Кривому Розі та Запоріжжі.
Там вже відновлено, зокрема у Запоріжжі, вже відновлена електроенергія, а у Кривому Розі подекуди спостерігаються перебої зі світлом та водою. Тим часом ця ситуація накриє всю Україну. Нас попередили про масштабні відключення світла 8 січня. Обмеження зачеплять всі області. Також діятимуть графіки обмеження потужності для промисловості, повідомили в Укренерго. Там зазначили, що причина введення графіків як таких – наслідки російських обстрілів. Дізнаватися про графіки для свого регіону варто на офіційних сторінках Обленерго. Далі гарячі новини з фронту Донбасу. Українські військові збудували масштабні укріплення, але ворог усе одно продовжує просуватися вперед під вогнем, пише видання «Економіст» з посиланням на українських військових. Попри те, що на Донбасі зводили складні оборонні лінії, глибокі окопи та інженерні позиції, Росія не здає позицій і продовжує тиснути на лінію фронту. Аналітики повідомляють, загарбники мають локальне просування поблизу кількох сіл у Донецькій області, зокрема біля Мирнограда та навколо інших населених пунктів, навіть попри усі ці укріплення. Армія України справді створює потужні оборонні споруди, щоб стримати натиск ворога, але він не здається, тисне на фронт, намагається пробити позиції навіть там, де здається, що мури непорушні. Крім того, ворог просувається саме там, де стратегічно важливо, біля ключових доріг та позицій, що може мати тактичне значення для подальших боїв і планів на Донбасі. Далі про війну не лише на фронті, а й в освіті. Скандал продовжує гриміти столицею, поки журналісти викривали підпільну школу при монастирі УПЦ МП, де дітям викладали за радянськими підручниками, показували російські фільми і вчили радянські пісні, спливає нова несподівана деталь. Діти неофіційно числилися в ліцеї під Києвом, а директорка цього закладу заявляє, що ні про що не підозрювала. Директорка Ранчо Скул каже, у мене вони не навчаються, вони просто числяться. За її словами, школа при монастирі давала оцінки, а її ліцей лише оформлював документи і проставляв оцінювання. Мовляв, вона не знала, що насправді відбувається на території цієї так званої освітньої установи. Після резонансного розслідування директорка написала у Фейсбук, що її репутацію вимощено добрими намірами, і тепер її команда юристів готуватиме судові позови проти журналістів і всіх, хто очорнює ліцей. Нагадаємо, сама підпільна школа при Київському монастирі не має ліцензії, але працювала повноцінно 5 днів на тиждень. Є група продовженого дня, контрольні роботи та оцінки, а дітей при цьому оформляли в інші заклади, щоб формально виглядало законно. Міністерство освіти і СБУ вже розпочали перевірки можливих порушень закону, зокрема щодо прав дітей та законності навчального процесу. Розслідування триває. І до міжнародних новин. США стають імперією і готуються до великої війни. Таку гучну заяву зробив американський журналіст і політичний коментатор Такер Карлсон.
За його словами, Вашингтон дедалі впевненіше рухається до глобального військового протистояння насамперед із Китаєм та Північною Кореєю. Карлсон наголошує, що це вже не окремі тривожні сигнали, а системна трансформація США в імперію, яка готується воювати на кількох фронтах одночасно, що, на його думку, свідчить про рух до світової війни. Перше – геополітичні апетити Вашингтона. Йдеться про плани США щодо Венесуели та Гренландії. Карлсон вважає, що такі кроки – це не дипломатія, а класична імперська логіка розширення впливу та контролю над стратегічними територіями. Далі – безпосереднє зростання військових витрат. Цієї ночі Дональд Трамп запропонував збільшити оборонний бюджет США у 2027 році до рекордних 1,5 трильйона доларів. Для порівняння, раніше в обговоренні фігурувала сума в 1 трильйон. Карлсон підкреслює, такі цифри не потрібні для стримування, вони потрібні для великої війни. Ще один показник – вихід США з міжнародних організацій. За словами журналіста, Трамп запускає процес виходу Сполучених Штатів одразу з 66 міжнародних інституцій. Серед них 31 структура ООН і ще 35 організацій поза системою ООН. Це, на думку Карлсона, означає одне – США більше не хочуть грати за спільними правилами. Висновок Карлсона жорсткий. Америка відходить від ролі гаранта стабільності і переходить до моделі силової імперії, де міжнародне право поступається військовій потузі. І якщо ці процеси не зупиняться, світ може опинитися на порозі нової глобальної війни, значно масштабнішої за все, що ми бачили раніше, додав журналіст. Ще одна новина. Великий політичний серіал у Вашингтоні сьогодні має новий поворот. Президент США Дональд Трамп дав зелене світло важливому двопартійному законопроекту про санкції проти Росії. І це не просто чергова новина, це потенційний великий крок у глобальній економічній грі. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем, один із авторів законопроекту, після дуже продуктивної зустрічі з Трампом заявив, що Білий дім дозволив просувати цей документ у Конгресі. Ідея не просто тиснути на Кремль, а надати США інструменти, щоб карати тих, хто підтримує Росію своїми грошима через купівлю енергоресурсів. Цей документ дає можливість вводити жорсткі економічні заходи, включно з митом до 500% для країн, які купують дешеву російську нафту та інші ресурси. Це може змусити великих гравців на світовому ринку – Китай, Індію, Бразилію – переглянути свої стосунки з Москвою, пише Fox News. Грем каже, що Конгрес може поставити законопроект на голосування вже наступного тижня і сподівається на сильну двопартійну підтримку. Але є нюанс: це не обов'язкові санкції автоматично. Закон дає інструменти, але рішення про застосування санкцій вже за президентом, тобто за Трампом. І це означає, що все, що багато залежить від політичної волі у Білому домі. Для світу ж це може стати економічним буревієм, який посилить тиск на Росію і змінить баланс сил у глобальному енергетичному ринку. Це відбувається саме зараз, поки тривають перемовини про мир в Україні та великий дипломатичний фронт залишається активним.
Друзі, у мене поки все. Підписуйтесь на канал Клочок Тайм, аби дізнаватись більше інформації та аналітики. Бережіть себе і до зустрічі в нових випусках.